По заказу для вас нарізаємо чищені яблучка, ріжемо на скибочки. Гарненько це все робимо. До речі, я продаю червону ікру, чорну чи щуки. Хто бажає, пишіть особисті повідомлення, а також різноманітні є у мене квіти. До продажу є на опт і є поштучно. Да, я теж люблю яблучка без шкурочки, тому що яблучка ми купуємо. А зараз ми ось купили семеренку, я покажу, то досі лежать. І досі лежать. Ви представляєте, зараз вже травень місяць, а вони гарненько збереглися. Тому краще почистити. Хоча в шкурочці, говорять, багато цінних поживних речовин є, залізо. Так. Давайте ще цю поріжу семеренку. Попробуємо, яка вона. Така зелена, прям наче недозрівше яблуко. <laughs> Так. Да, але такі сочні, як же в них оце такий сок зберігся. А скажіть, напишіть, як ви вдома зберігаєте яблучка, де ви їх зберігаєте? Зберігаєте просто в погрібі, в холодильнику. Ну, в холодильнику ж багато не збережеш. Ну, от в селі то понятно, де зберегти, а в городі де їх зберегти? В магазині, да? <laughs> Самий прощий варіант. Все, будь ласка, це для вас. Так. Смачного! Дякую за коментарі, дякую, що дивитесь відео.